Привіт! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я покажу вам ще один варіант бантиків, зроблених на шаблоні. Ось так будуть вони виглядати. Бантики зі стрічки атласної шириною два з половиною сантиметра зроблені на шаблоні шириною вісім сантиметрів. Для цієї роботи беремо нашу стрічку і будемо ставити її наступним способом на шаблон. Ззаді її ставимо горизонтально і краї будемо складати ось таким способом. Так, зафіксуємо. Ось так. І ось так буде виглядати Z. Далі беремо наступну детальку нашого бантика. Для цих розмірчиків я взяла, виміряла вже, вже знаю, що в мене мається стрічка довжину шістнадцять сантиметрів. Я її буду ставити наступним способом. Від верху приблизно п'ять-шість міліметрів нижче буде цей бантик розміщений. І один край цього відрізочка опустили на п'ять-шість сантиметрів і має дотикатися до лівого зрізу. Ось так. Таким способом. Давайте ми закріпимо собі. Так, робимо далі. Тоді, відповідно, цей відрізочок, цей кінець нашого відрізка має дотикатися до оцього, до правого зрізу. Ось таким способом теж. Ось і ось так я його кладу. Так, поклала, вирівняємо. Ось видно. І будемо закріпляти. Ось так. Тепер нам потрібно його по центру скласти бантик, цей маленький. Він має рівненько у нас бути і, і приблизно відстань між від з цього боку має бути приблизно, має бути одинакова і з цього боку. Приблизно в мене воно є п'ять-шість міліметрів. І теж закріпимо. Ось така наша заготовка нашого бантика. Беремо голку з ниткою і будемо прошивати. Робимо парну кількість проколів. Для цього бантика будемо робити шість проколів, голочку заводимо зверху. Раз, два, Три, чотири. Можна вже витягнути булавку. І зверху витягли голку. Маємо шість проколів. Зверху завели, зверху витягли. І три стібка. Ось так вигляд ззаді. Знімаємо бантик з шаблона. Ставимо на поверхню і будемо стягувати. Так, кілька разів обмотуємо і розправляємо бантик. Поки ми бантик не розправимо, ззаді ниточку не закріпляємо, не фіксуємо. Якщо бантик нас влаштовує, всі складочки склалися, ось, фіксуємо нитку. Достатньо два рази. Більше не потрібно. Так. Лишнє обрізаємо. Ось. Ці краї я залишила так спеціально такими довгими. Підрізаємо, кому яка довжина потрібна і під яким кутом теж кому потрібно. Дивимося, щоб вони були однаковими. Однакові і вогнем обов'язково. Ух ти! Так, я провела засильно. Як добре, що залишила довгі краї, можна поправити. Таке буває. Так. І робимо перетяжку. Стрічечка, відрізок, краї оброблені, ширина п'ять міліметрів. Беремо клей, починаємо ззаді. Клей перегрівся трошки.
Так. Наперед не даємо дуже клею, щоб робота у нас була акуратна. І заклеюємо назаді. Крапелька клею. Так, все у нас бантик готовий. Буде. Дякую, що були в цьому відео зі мною. Буду рада, якщо воно для вас корисне. До зустрічі в наступних відео. Па-па!